Ви позбавили мене спогадів. Ви, панове, повністю знищили мою працю як волонтера, як військової, яка прикриває ваші дупці, доки ви, прикриваючись мандатом, повністю втрачаєте свої яйця. Мені не потрібно їх розуміння. Мені потрібен мій килимок та спогади, мої 9 вкрадених війною років життя. І заслуговую мати хоча б це, а не це мистецтво.
Це слова ветеранки АТО, ООС та волонтерки Дар'ї Андрусенко-Якотюк. Жінка проти експозиції, яку нещодавно відкрили у першому музеї АТО, адже на ній оголені жінки. Зліпок часу виставка колишнього в'язня окупантів донецького художника Сергія Захарова викликала бум обговорень у соцмережах, бо презентували її у кінозалі, де відвідувачі дивилися фільми про захисників. За думкою користувачів мережі, картинам не місце у музеї, адже це музей пам'яті воїнів АТО та ООС. Організаторка експозиції Лідія Гужва не розуміє негативу людей.
Ми всі травмовані цією вже триваючою який рік війною. І є тілесний вимір цього страждання, є психічний вимір цього страждання. І я не можу сказати, що от віра в перемогу – це все, що складає моє сьогодення. Я достатньо травмована тим, що моє життя до того було, звичайно, також пов'язано з війною. Мої там сили обмежені, я фізично слабка, але я жива, і це, для мене про це картини Сергія Захарова.
У музеї представлена серія картин «Календар українських венер війни». Головна задумка художника – своєрідний календар по місяцях від лютого і до перемоги. Організаторка композиції каже, коли вперше познайомилася з роботами, то зрозуміла, їх мають побачити всі. Там зображені жінки військові, волонтерки, художниці та цивільні.
Це алюзія на Венеру Мілоську. Ми бачимо цю статую вже без рук, ми не бачили її навіть з руками, там ніхто з тих, хто зараз живе, не бачив її з руками. Але, тобто, ця статуя, вона зрима несе на собі відбиток часу, вона от ніби травмована, але тим не менше вона залишається символом абсолютної краси.
Картини отримали схвальні відгуки від художників, мистецтвознавців та не тільки, навіть з-за кордону зацікавилися. Організаторка дивується, коли виставку поливають брудом у соцмережах. Каже, щоб зрозуміти сенс, достатньо прийти до музею.
Мене це здивувало, як можна писати негативний відгук, або я не піду, але мені не подобається, там, не читав, але засуджую. Мені хотілося б, щоб оголеність була про самовпевненість і про сміливість. Я розумію, чому люди бояться бути оголеними, тому що вони бояться наслідків, що їх будуть засуджувати і так далі. Так давайте ж не засуджувати тих людей оголених. І тоді наша оголеність перестане бути про небезпеку. Тоді наша оголеність буде про довіру, про самовпевненість і про безпеку. Я за те, щоб оголена людина почувала себе безпечно, і це справа суспільства.
До того ж, місце для розташування картин обрали не випадково.
Мені хотілося створити таку інтимність, мені хотілося, це внутрішній світ, в В якому кожен сам з собою. Мені хотілося, щоб ми, коли людина заходила в цю залу, вона там не думала, як вона виглядає, не дивилася на інших, щоб вона була наодинці з цими експонатами і наодинці з собою. Я хотіла створити таку атмосферу, яка дасть людині можливість заглибитися в свої почуття.
Крім того, на виставці присутні ще декілька інсталяцій. Серед них сховища непрожитих почуттів та емоцій, до перемоги не відкривати, океан скорботи та каплиця ЗСУїзму. Їх створили наші захисники, де можна побачити уламки ракет та різні військові артефакти. Виставка тимчасова, триватиме ще 2 тижні. Після вирушить до інших міст країни. Перший музей АТО функціонуватиме, як і раніше. Усі бажаючі зможуть відвідати кінозал та переглянути кінострічку про наших захисників, повідомило керівництво закладу. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.